Тенеріфе, пляж Лас Америкас. І чого тут тільки не побачиш, ось таку красу. Художник робить із піска ось такі статуї. Зараз ми їх побачимо ближче. Тут зображений собор і Матір Божа, яка тримає на руках Ісуса, якого зняли з хреста. Це все зроблено з піска. І скоро наступають великі свята, Пресвята Пасха. І також католики і християни святкують це свято Вознесіння Христа. І тут, згідно Біблії, зображений Христос, якого зняли з Хреста, це значить перший день він ще не вознісся, тобто після цього слідує ще 3 дні, коли Марія прийшла на могилу Христа і побачила, що він вознісся. Ось художник, який зобразив це, створив. Ми його запитали, як називається храм, який він відобразив. Він каже, ну я не знаю, це християнський або католицький храм, просто так я його і зобразив, ну, зі своєї фантазії, так би мовити, зі свого бачення. Дуже цікаво, тут ще стоїть відро. Туди, куди кидають монетки митцю. Ну, дякуємо йому. Можливо, зараз я дістану монеточку. Давайте кинемо йому евро. Попали майже. Ну, головне, ми подякували митцю. Muchas gracias.